Бачите оці всі речі? А це означає, що завтра рибалка з плавом. А зараз качаю човен, ставлю палатку, готую їсти. І взагалі, дивіться, хтось мені навіть дрова залишив. Позаду річка Псел. Потрібно швидко все робити, адже світловий день зменшується, часу дуже мало, а ще потрібно накачати човен, зробити їсти. А вже сонця скоро не буде. А ось дивіться, підійшов до столу. І видно, що тут орудували рибацюги. Віброхвіст і відкусаний хвіст. І ще один такий самий валяється. Зараз ви побачили останні проміння сонця на сьогоднішній вечір. Досить швидко сонце заховалось за горизонт. Снасті на завтра я зібрав, палатка стоїть, човен накачаний. Залишилось тільки зробити собі поїсти і можна відпочивати.